Не втратьте свої гроші. Сьогодні говоримо про нову базову соціальну допомогу у розмірі 4500 гривень. Її вже запустили і її планують зробити регулярною. І саме від вас залежить, чи отримаєте ви за рахунок цього більше грошей щомісяця. Чи, як багато чого в вашому житті, це тихенько обійде вас стороною. Я зараз все поясню так, щоб ви самі змогли порахувати, чи вигідно вам перейти на цю базову соціальну допомогу. Адже це відбувається не автоматично, а виключно за вашою заявою. Будете знати, на які суми ви можете розраховувати і в яких випадках краще не поспішати, щоб не втратити існуючі виплати. А ті, хто додивляться до кінця, будуть мати просту чітку шпаргалку з 5 кроків, як все оформити, щоб вам не відмовили, і щоб не втратити ті виплати, які ви маєте вже зараз. А також побачите 3 ситуації, в яких подавати заяву просто невигідно. Вітаю! Це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. І що ж таке взагалі базова соціальна допомога? Дивіться, раніше було дуже багато різних доплат різним верствам населення. Малозабезпеченим, одиноким матерям, багатодітним сім'ям, людям, які досягли пенсійного віку, але при цьому немає права на пенсію, людям з інвалідністю тощо. Кожна така допомога – це окрема заява, окрема процедура, окрема перевірка, окремий алгоритм виплати, черги, плутанина, постійні нерви, комусь їх сплатили дві і він вже не такий малозабезпечений, а комусь відмовили, а він відчуває себе в несправедливості. А зараз держава вирішила, а давайте все це об'єднаємо і зробимо одну велику доплату для всієї родини. І назвала це базовою соціальною допомогою. Суть дуже проста. Є умовна цифра 4500 гривень на одну людину. Це називається базова величина. Якщо ваша сім'я живе бідно, тобто ваш дохід на одну людину менше, ніж цей рівень, держава буде додавати вам різницю. Якщо дохід ваш більший, нічого не додає. Тобто це не просто якась премія від держави кожному українцю, ні. Це така матеріальна підтримка для тих, в кого доходу недостатньо. Але для пенсіонерів є свої нюанси. Десь вона дуже вигідна, а десь є прямо як пастка. Зараз розглянемо, для кого з пенсіонерів це прям дуже вигідно. І для цього в рамках цієї можливості ділимо пенсіонерів на дві групи. Перша – це люди, які досягли пенсійного віку, але не можуть оформити пенсію через те, що стажу в них недостатньо. Якщо в них немає доходу, вони зараз отримують невеличку соціальну допомогу, Ну, зазвичай це 2361 гривня. Друга група – це люди, які вже мають пенсію, але їх сім'я або вони самі живуть на дуже невеличкі доходи. Ці обидві групи можуть претендувати на базову соціальну допомогу, але по різних правилах. Почнемо з першої групи, тому що там різниця по грошах виходить найбільше. Це ті, хто пенсійний вік є, а стажу недостатньо. От уявімо, вам 60 років, або навіть більше, а стажу недостатньо. Таким людям дають мінімальну пенсію, незважаючи, чи у вас 2 роки стажу, чи у вас його взагалі немає, чи у вас майже повний обсяг стажу, достатній для пенсії в 60 років. Це в 26-му році 33 роки. Наприклад, у вас 32, або там 31. Для всіх цих категорій мінімальна доплата в 26-му році становить 2595 гривень. Тепер логіка інша. Ваш стаж прив'язали до базової соціальної допомоги у розмірі 4500 гривень. І вам платять відсоток від цієї суми в залежності від того, який у вас стаж є. Якщо стаж у вас 10 років і менше, ви отримуєте 53% від цієї суми, тобто 2385 гривень. Якщо стаж від 10 до 20 років, ви отримаєте 62% від цієї суми, тобто 2790 гривень. Якщо стаж від 20 до 30 років, вже 70%, тобто 3150 гривень. І якщо стаж понад 30 років, вже 88%, а це 3960 гривень. Вже на цьому етапі видно, що для більшості пенсіонерів це не набагато більше, ніж 2361 гривня. Навіть якщо стажу 20, 25 або 30 років. Але є один важливий нюанс. Це просто формула для розрахунку тієї суми максимальної, яку ви можете отримати. При цьому для реального нарахування беруть до уваги ще й дохід сім'ї загальний. І якщо цей дохід є, і по розрахункам він вже вам не дає можливості отримати доплату до цієї суми, то її вам просто не нарахують або нарахують значно менше. І зараз поговоримо, як же рахують дохід сім'ї. Адже базова соціальна допомога – це не особисто вам, це завжди допомога родині. Держава дивиться, з ким ви разом живете, які в них доходи, і все це, аналізуючи, робить свої розрахунки. Давайте порахуємо на простому прикладі. Наприклад, ви живете одна, і у вас виплата 2361 гривня, або в 26-му році це 2595 гривень. І більше ніяких доходів у вас немає. Тоді вам рахують базову соціальну допомогу у розмірі 4500 гривень. Якщо ви з тієї групи, про яку ми вже говорили, яка має пенсійний вік, а не має достатньо стажу, у вас його, наприклад, 25 років, вам належить 70% від 4500, це 3150 гривень. Ну, тут все вигідно. Отримували 2595, 350, Солідна доплата, це значно вигідніше, треба погоджуватися. Але є нюанс. Якщо з вами живе чоловік з великою пенсією або син з гарною зарплатою, розрахунки одразу змінюються. І тоді вам скажуть, що ви занадто багата сім'я і вам не дадуть нічого, або доплата значно-значно зменшить. І це якраз визиває найбільший гнів у тих, хто в цьому розібрався, адже схожі ситуації, працювали однаково, заробляли цю пенсію собі своїм стажем, ну трошки не вистачає до нормативу, але ж коли вони працювали, цей норматив був зовсім іншим. І зараз різні умови. Одному сплачують цю базову соціальну допомогу, іншому відмовляють. І все через те, що в нього є родина. До чого зараз держава мотивує своїх пенсіонерів? Щоб що? Щоб жили окремо, щоб не було родин, чи до чого? А зараз поговоримо про другу групу пенсіонерів, які вже мають пенсію. Тобто стажу достатньо, пенсію вам призначили, але грошей все одно не вистачає. Чи можете ви отримати базову соціальну допомогу? У багатьох випадках так, але тут логіка трохи інша. Береться базова величина для вашої сім'ї, і від неї віднімається середній дохід за останні 3 місяці. Реальний, те, що у вас був по факту. Але за такою методикою. Для першого члена сім'ї 4500 гривень, а для кожного наступного дорослого члена сім'ї 70% від 4500, тобто по 3150 гривень. Для дитини до 18 років або для людини з інвалідністю першої або другої групи вираховується по 4500 гривень. Давайте разом порахуємо. Ось, наприклад, ви на пенсії отримуєте її, і вона у вас складає 3500 гривень. Базова величина 4500 гривень. Нікого немає, інших доходів немає, тут все просто. Вам мають доплачувати 1000 гривень. Але знову ж таки, якщо у вас немає інших доходів, немає депозитів, немає другої квартири, немає молодих автомобілів тощо. І другий приклад. Живуть два пенсіонери, разом, кожен по 3500 отримуючи, в них загальний бюджет виходить на місяць 7 тисяч гривень. Норма для такої сім'ї вже не 4500 і 4500, а 4500 і 70% за другу людину – це 3150. Разом виходить 7650 гривень. Із їх базової величини 7650 вираховується 7000, те, що вони по факту отримують. Залишок 650 гривень. Ось цю суму цій сім'ї можуть надати, а ви вже самі вирішите, як їх поділити. Або дружині віддати, це дуже правильно, або порівну. Як бачите, тут не все так однозначно, що всім додали і побігли. Ні, тут є нюанси і Ті, хто додивляться до кінця, отримають таку шпаргалку, де можна буде чітко для себе з'ясувати, маючи повну картину, чи подавати заяву, чи ні. До речі, ця програма вже діє не перший день, і багато хто з пенсіонерів вже намагався рахувати, подавати заяви на цю допомогу. Можливо, це ви так зробили. Напишіть, будь ласка, в коментарях свій досвід для того, щоб кожен наш глядач міг, використовуючи ваш досвід, хоча б не натикатися на ті помилки, які вже ви зробили, адже і для самої пенсійної системи, для співробітників пенсійного фонду це також новий алгоритм роботи, і їх відповіді показують, як реально все це працює. Цей загальний досвід допоможе багатьом нашим глядачам хоча б враховувати позицію співробітників і не робити зайвих рухів чи помилок при оформленні. Тепер поговоримо про найболючіше. Кому можуть відмовити, незважаючи на те, що і дохід маленький, і пенсії немає, або пенсія мізерна, вижити складно, а вам все одно відмовляють. Я вам прямо зараз зачитаю, щоб ви точно знали, в якому випадку немає сенсу розраховувати. Відмовляють або не призначають, якщо у сім'ї є працездатні дорослі, які не працюють, не навчаються, не служать, не займаються бізнесом і не стоять на обліку в центрі зайнятості понад 3 місяці. Якщо хтось із членів сім'ї купив майна або зробив покупку більше ніж на 100 тисяч гривень. Якщо на рахунку сім'ї понад 100 тисяч гривень або стільки ж в облігаціях. Є друга квартира або будинок. Ну, є деякі винятки, але якщо це є, це вже проблема. І є більше одного автомобіля до 15 років. А тепер подумайте, як це виглядає для дорослої людини, яка, наприклад, не довіряла пенсійній системі і якимось чином намагалася собі створити якийсь запас на пенсію, тобто накопичувала якусь суму. Відкладали все життя. І якщо казати про 100 тисяч гривень, ну це не така вже космічна сума, яку цей пенсіонер не відкладав. Все, якщо така цифра є на депозиті, вам відмовляють. Або дехто навіть продає квартири своїх родичів, або і свою, бувають, продають, переїжджають у село жити, а гроші від квартири кладуть в банк, щоб хоча б у вигляді відсотків щось отримувати. Все це багатії, яким не можуть надати від держави базову соціальну допомогу. Ось тут і народжується гнів людей, тому що відмовляють зазвичай не якимось олігархам, а нормальним людям, які По всім параметрам мали б отримувати допомогу від держави. Тепер поговоримо, як подати заяву на цю базову соціальну допомогу. Є два шляхи. Перший варіант – це подати через Дію, другий – через пенсійний фонд. Для цього вам потрібні смартфон, біометричний документ або ID-картка, може бути закордонний паспорт, податковий номер, який верифікований в Дії, та Дія підпис. У Дії ви знаходите розділ «Сервіс», далі «Допомога від держави» і обираєте «Базова соціальна допомога». Там система запитає вас ваші персональні дані, і після подачі ви спочатку отримуєте розрахунок, тобто яку суму ви отримаєте, якщо погодитесь. І це дуже важливо. На цьому етапі ви поки що нічого не втрачаєте. Вам просто пишуть, якщо ви погодитесь, ви будете отримувати стільки-то гривень. Якщо ви згодні, ви підтверджуєте заяву на призначення. І тут є строк. У Дії це 72 години на те, щоб ви погодились. Якщо ви не підтвердили, вважається, що ви відмовились. І другий шлях – це йти до Пенсійного фонду України. Не обов'язково за місцем вашої прописки, можете йти до найближчого відділення, тобто кожне з них може вам допомогти. Там вам допоможуть зробити заяву на папері, не в електронному вигляді, і також нададуть попередній розрахунок. І знову ж таки, ви або погоджуєтеся, що будете отримувати саме таку виплату, або ні. І тут також термін для підтвердження обмежений – декілька днів. А тепер поговоримо про дуже цікавий термін. Багатьом зараз у Дії показує статус до атрибутування. Звучить страшно, як то кажуть, все завжди для людей, але насправді тут нічого складного немає. Це означає, що вашу заяву система прийняла і вона зараз знаходиться на первісному розгляді. Тобто або фахівці, або сама програма розбирає такі заяви, витягує звідти дані, прізвище, ім'я по батькові, паспорт, дати, номер рахунку та інші реквізити. Тобто вашу заяву, як то кажуть, розкладають по поличках для того, щоб прийняти рішення. Це не відмова, це не підозра, це просто технічний етап на шляху до отримання виплати. І чому в цьому процесі вас запитують? Тому що вам для отримання цієї доплати потрібно відмовитися від інших доплат. Як ми вже казали, ця доплата не додаткова, вона замінює ті, які були у вас раніше. І за отримання цієї доплати у вас припиняються такі доплати, як допомога малозабезпеченим сім'ям, або як одинокій матері, або як людині без права на пенсію. Вони всі зараз об'єднуються в одну базову соціальну допомогу. Тому я наполягаю, спочатку дивитеся на цифри, все рахуєте, а потім приймаєте рішення. А зараз, як обіцяв, одразу кажу, в яких випадках Подавати заяву одразу невигідно. Три випадки, коли б я вам радив не поспішати або взагалі не переходити, поки щось не зміниться. Перша ситуація. Ви з групи тих, в кого немає пенсії через недостатній стаж, і цей стаж у вас менше, ніж 10 років. Зараз ви отримуєте 2361 гривню, якщо ви дивитеся це відео у 2025 році, а по новій системі вам нарахують 2385 гривень. Різниця всього у 24 гривні. Але з 1 січня мінімальна пенсія зростає, вона вже буде 2595 гривень, і вона буде більша, ніж ця базова соціальна допомога. Тому ніякого сенсу переходити на неї у вас немає. Інша ситуація. У вас пенсія маленька, але ви проживаєте з рідними, з чоловіком або з дітьми. У них нормальні доходи, ви подаєте заяву, система все це обраховує і пропонує вам виплату, яка зовсім не має сенсу. Тобто не буде ніякої доплати, тому що ви за аналітикою цієї системи багаті. І третя ситуація: у вас немає доходу або він незначний, у вас вся родина, з ким ви проживаєте, в такій самій ситуації. Тобто бідна сім'я, як то кажуть. Але при цьому ви якимось чином змогли зробити заощадження, в когось з вашої родини є депозити, або машина, або друга квартира. Все <laughs> не потрібно подавати, ви просто не проходите за програму. Що буде далі з цією системою? Зрозуміло, це нововведення. Держава розуміє, що це треба всім, всім переварити, обрахувати, хто перейде, хто не перейде, тому все це працює в тестовому режимі. Але в парламенті вже є законопроект номер 14051, і цей законопроект пропонує зробити цю систему постійною. Не на 2 роки вперед, а назавжди. І це означає, що пенсійна система в Україні буде поступово змінюватися. Будемо відходити від прожиткового мінімуму, який насправді ніякий не прожитковий і не мінімум, адже його обраховують за якимись показниками, які нічого спільного з життям не мають, і на передній план виводять базову соціальну допомогу. Чому вона 4500? Я не знаю, як можна на 4500 прожити, але нібито це краще, ніж прожитковий мінімум. Візуально, якщо одне до одного порівнювати, він вдвічі більший. Але при цьому його розраховують по-іншому, вже бачите, приймають до уваги різні інші доходи, тому що мінімальну пенсію вам платять просто так, не зважаючи ні на що. Ось вона така і все. А тут вже починається махінація. Ага, цьому заплатимо, цьому не заплатимо, в тебе є доходи, в тебе депозити. Ніби і пропонують, але взяти <laughs> неможливо. Тому для пенсіонерів це і шанс, з одного боку, отримувати більше, але і ризик погодитись на те, що в подальшому незрозуміло, яким чином буде підвищуватися Тому що 4500 і все. В законодавстві ж не написано, що це якось пов'язано з мінімальною пенсією чи з прожитковим мінімумом. Це просто ось така цифра, базова соціальна допомога і все. А як буде далі, може, інфляція буде настільки великою, що ця базова соціальна допомога стане набагато менше, ніж мінімальна пенсія. А зараз, як обіцяв, шпаргалка на 5 кроків для кожного пенсіонера, щоб він зрозумів, чи варто йому всім цим займатися. Спочатку порахуйте чесно, так як буде рахувати держава, всі доходи вашої сім'ї за останні 3 місяці. Пенсії, зарплати, соціальні виплати, без фантазії. Ось якщо десь офіційно щось вам було виплачено, держава це знайде. Крок другий. Подивіться, хто проживає з вами, тобто держава може побачити по документах, хто є вашою сім'єю. І перевірте їх базові параметри, чи є в них депозити, друга квартира, автомобіль чи декілька, молодших за 15 років та все інше. І крок третій, якщо ви без права на пенсію, вам 60 років і більше, а стажу не вистачає, подивіться, скільки цього стажу у вас все ж таки є. І тут важливо, чи це до 10 років, 10-20, ну там далі вже якийсь сенс з'являється, якщо у вас стажу багато. Тут головне хоча б прикинути, до якої цифри ви ближче, щоб зрозуміти відсоток від базової соціальної допомоги, яку вам можуть нарахувати. І крок четвертий – це не страшно. Якщо є час, ви можете подати заяву на розрахунок. Можливо, ви щось порахували, те, чого держава не знайде, або навпаки, ви десь прорахувались і вона знайшла щось, що ви не врахували. Тобто розрахунок, він покаже вам, на що ви можете сподіватись. Тобто погоджуватися чи ні, будете вирішувати пізніше. Хоча б порахуйте, побачите цифру. А ось отримали розрахунок, тоді вже сідайте з калькулятором або з кимось з ваших рідних і вже тоді приймайте рішення, чи погоджуватися, чи ні. І на завершення про нашу з вами боротьбу за виживання проти Пенсійного фонду України. Я прекрасно розумію, що для більшості з вас всі ці розрахунки, математика, відсотки, закони – це дуже складно. Це як інша планета. Тому я і веду цей канал, щоб зрозумілою мовою пояснити це тисячам, якщо не сотням тисяч пенсіонерів. Як ми бачимо, держава починає співпрацювати, як то кажуть, з пенсіонерами, як з тими людьми, які у всьому розібралися, все розуміють, порахували, перекладає на вас відповідальність за те, як ви далі будете жити. Тому тут без розуміння всіх цих процесів ви починаєте втрачати, адже нібито можливість є, але за вас ніхто не подумає. Вам не зроблять краще, не нанесуть, як то кажуть, невиправну користь без вашого відома. Ні.
Вона є, ви приходьте, пишіть заяви, рахуйте, погоджуйтесь, не погоджуйтесь, і це не завжди може вам бути в плюс. Тому дуже важливо в всьому розбиратися, вникати, витрачати енергію і розуміти, як все влаштовано в державі. Адже держава робить ось всі ці нюанси, які і нібито допомагають, а потім ви втрачаєте гроші, а за ці гроші ж ви ж купуєте ліки, взуття, комунальні сплачуєте. Це ж те, за рахунок чого ви можете вижити. Або не можете. Тому я розумію, що про це відео і про цю тему буде багато питань, ми про це будемо ще додатково говорити. Тому всі ваші запитання пишіть прямо в коментарях. Ми одразу там же в коментарях будемо намагатися відповісти кожному, щоб вам було легше побачити, чи вигідно в вашій ситуації реагувати, подавати заяви, добиватися цієї базової соціальної допомоги. Але давайте одразу, що ми відповідаємо, а ви ставите лайк цьому відео. Ну, щоб було почесно. Ну і обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо ще ні. А щоб отримати особисто ваш перелік з 55 пільг, які зараз доступні пенсіонерам, переходьте за посиланням в описі до нашого каналу. Мій робот-помічник безоплатно та цілодобово надасть інформацію саме по ваших соціальних статусах. Прямо в Viber з чіткими інструкціями, тож зможете все оформити. Крім цього, можливо, ви маєте право на другу пенсію та допомогу по дому згідно державного стандарту догляду вдома. Про це в нас є окреме відео на каналі, посилання на нього ось тут. Перегляньте, будь ласка, прямо зараз, щоб не втратити цю можливість і оформити, можливо, вже до кінця місяця і почати отримувати дві пенсії. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!